Вітаю! І сьогодні ми з вами будемо готувати пиріжки з помідорами. Вони мають дуже оригінальну і цікаву форму, а також незвичні у приготуванні. Тож, якщо ви хочете здивувати своїх рідних, давайте приготуємо. Для приготування знадобляться такі продукти: це борошно, сіль, вершкове масло, зелень, часник, помідори, яйця, сметана, перець чорний мелений і твердий сир. Якщо вершкове масло тверде, то його потрібно потерти на терці. Якщо воно кімнатної температури, от як у мене, то я його додаю до борошна і ножом січу до того стану, поки не з'єднається борошно із маслом і не перетвориться у дрібну крихту. Бачите, воно вже розсипається, перетворилося в крихту. Тепер сюди додаємо дрібку солі, яйце, сметану і перемішуємо і замішуємо тісто. Тісто має бути м'яким, не треба його довго вимішувати. Отже, з'єднали його в комочок, тепер кладемо, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник приблизно на одну годину. Поки вихолоняє тісто, нам потрібно приготувати начинку. Для цього помідори будемо бланшувати. Отже, бланшування – це швидке занурення овочів у гарячу кип'ячину, а потім в крижану воду. І для того, щоб нам занурити наші помідори у кип'ячену воду, нам потрібно вибрати посуд, в якому ми будемо їх бланшувати. Взяла невелику каструлю, наповнила три четверті приблизно води, щоб вони були повністю покриті у воду. Добавляю солі. Сіль додається для покращення активнішого кипіння води. І довожу воду до кипіння.
І поки гріється вода, готуємо помідори. Для цього спочатку я їх помила, тепер потрібно взяти гострий ніж і корінець, де в нас стебло було, акуратно треба вирізати. Заглибляємо ніж не глибше, як на один сантиметр, щоб помідори під час занурення в кип'яток у нас не зварилися, а тільки обшпарились. Акуратно витягуємо серединку. І тепер на нижній частині помідора ножичком робимо навхрест надріз. Теж робимо не глибоко, тільки щоб шкурочку розрізати. Це для того, щоб у нас краще знімалася шкурка. Перед самим закипанням води готуємо крижану воду. Для цього у холодну воду всипаємо лід і швидко занурюємо у воду помідори. Дивимося, якщо шкура починає лопатися на помідорах, то треба їх негайно витягувати. Це буквально двадцять-тридцять секунд. От бачимо, вже лопається шкура, тож негайно витягуємо їх, викладаємо на друшлячок, щоб у нас, поки ми їх витягуємо, стекла з них гаряча вода. Буквально декілька секунд тримаємо і відразу кладемо у крижану воду теж на двадцять-тридцять секунд. Викладаємо. Бачите, як гарно полопалась шкурочка. Викладаємо їх на бумажний рушник і від води обтираємо акуратно з усіх боків помідори. Ми робили розріз, акуратно беремо за саму шкурочку і бачите, як вона гарно знімається. Вся м'якоть залишається на помідорі, а знімається тільки сама шкурка. Помідори нарізаємо на кубики. До яєць додаємо сіль, мелений чорний перець, Зелень петрушки, часник, можна сухий, сметану, сир твердий і перемішуємо до однорідності. Тепер у формочки, змащені олією, беремо, скачуємо, беремо по шматочку тіста, відрізаємо, кладемо у кошики і двома великими пальцями беремо, розминаємо тісто по всій корзинці. Якщо залишилося, стараємось не дуже товсто, щоб тісто було, щоб було пропечене. Якщо у нас трішки тісто вилазить, то ми пальчиками отак притискаємо і якби відрізаємо окреме тісто. Тепер в кожну корзинку кладемо помідор, зелень і заливаємо яєчно-сметанною сумішшю. Зверху посипаємо твердим сиром і ставимо в розігріту духовку при температурі двісті — двісті десять градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Отже, наші пиріжечки готові. Погляньте, яка краса. Тож, залишаємо їх для вистигання і тоді будемо витягувати. Тож, готуємо із задоволенням, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!